Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, молитвами всіх святих, а окремо моєї дорогої рідної матусі Степанії Марії серед них. І хай Бог вислухає моління всіх святих за нас, щоб ми перейшли майбутній найважчий час.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею слава! Вітаю вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у фільмі «За пророчі сни».
У п'ятдесятій серії.
І цей фільм п'ятнадцятихвилинний буде фрагментом двадцятитрьоххвилинного фільму «Поклик Христа і УПА» дві тисячі двадцять другого, котрий виходить дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року в суботу. Поминальний день, най Бог згадає всіх, що відійшли від нас, рідних, близьких, героїв наших дорогих, друзів по житті. Ну, а я слово своє кажу із <clears throat> місця святого, де спочиває тіло матері моєї дорогої, вже в Бога святої, світла вічна пам'ять їй і всім тим, які прощені Богом, Божою матінкою. І дай Боже сонячне воскресіння найкращих, найпотрібніших серед них з героями і друзями УПА ЗСУ. Бог верне і мою матінку дорогу, Степанію Марію. І через місяць, сьомого жовтня, буде якраз на свято Вервиці день, коли вона десять років як померла. А восьмого жовтня я бачив її у з'яві з Матінкою Божою і знав, що вона свята. Це сталося після того, як я пішо йшов прощою до села Погоня. Подивіться, будь ласка, яке п'ятнадцять кілометрів в бік Києва від Франківська на схід сонця. І там була всесвітня вервична проща. Зараз теж вона щороку там є, постарайтесь навідати місце те, особливо, де є чудотворне джерело, де є особливо чудотворна ікона, з якої сталося чудо неймовірне, що коли вона була в храмі і коли п'яні Богом прокляті московити, окупанти, ен ка ве дисти, сатанисти зайшли у церкви, так, зробили із церкви тир. Вони то казали, ідемо не в церкву, а йдемо в тир. І люди то казали, розумієте, що вони насміхалися, стріляли, кричали, що Бога немає і так далі. Ну і це було щось кілька разів, але саме восени я вже маю достовірну інформацію, що ті люди, з якими я зустрічаюсь, сказали мені, бо ми думали, чи це було навесні, бо казали, коли було зелене листя, значить, що зими не було, але було ніби, власне, <clears throat> така пора, що ще листя на деревах. Так ось восени, коли вони стріляли, то їх щось Казали, що до двадцяти чоловік там зайшло, були п'яні, якесь начальство і так далі, це, звісно, скривають. І е, громи їх повбивали, і блискавки у церкві. І, звісно, там приїхали, забирали їх, і два були просто як контужені, так? І вони потім е, розповідали, що вони бачили, як. З них зняли покази. Звісно, що вони повірили, що Бог є, Бог карає. І найперша така покара Бог показав на Франківщині була за все те зло, що вони до того робили, і після того, і зараз ще хочуть зробити. Тому особливо в ці дні щодня старайтесь молитись до тої ікони. Це була сила Христа Божа Мати сказала, бо будуть такі чуда, коли Бог буде не людськими кулями, не снарядами, а саме блискавками, громами злих людей буває.
І також нагадаю, що є пророцтво, що сонячним вогнем Господь має спалити людей злих. І так буде, дорогі люди, у найважчі ті дні, коли, е, згідно пророцтв Біблії, е, сили зла захочуть побороти людей Божих. Тоді Господь явно славно прийде, нам поможе і найперше Україна переможе.
Дякуємо Богу ми за його знаки, що так буде. Ну і хто з вас пам'ятає, я відео за пророчі сни знімаю, звичайно, восьмого числа, я не пам'ятаю, з якого то місяця, але Божа Мати вчора благословила ці відео знімати саме дев'ятого числа. Сьогодні особливий день, день створення статуту прийняття Народного руху України, тоді він називався «За перебудову». Я був серед делегатів, тих, які приймали цей статут, коли з'їзд почався восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Києві у актовому залі Політехнічного інституту. Дякуємо тим, які дійсно долучилися до руху безкорисливо, діяли совісно, героїчно. І водночас в русі були сексоти, були корисливі люди, це правда. І Бог прийде, і Бог покаже те, все, що хто робив. І бачить Бог, що я, як голова франківського руху,
З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року заприсяжений в мережу ОУН-УПА і з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року явний голова Українського націоналістичного руху за Божим наказом і людським вибором досмертно обраний.
жив совісно, діяв совісно, героїчно, хоч мав свої помилки, безперечно, за що каюся, за що на своїх помилках попереджаю, щоб інші їх не вчиняли. Але найбільший дар, який я отримав від Бога, це, власне, усвідомлення, що в мене є рух до Нього, і що веде мене Пречиста Божа Мати, і що Господь все більше показує свої знаки, що Він зі мною і з тими людьми, що біля мене. Тому я дякую всім знаним і незнаним тим людям, які зі мною були, є і будуть. Знаю, що їх щорік менше певний час стає, тому що ну, багато хто не вірить в пророцтво, багато хто зневіриться, багато хто помирає фізично або просто духовно.
е, власне, йде в якісь блуди, і щодо мене, Бориса Holodyuk, всякі такі ситуації, можливо, злі думки і так далі. Хай Бог їх прощає, хай Бог їх навертає, і хай Бог їм дає десь слово пізнати від когось добре про мене, значить, і про тих людей, що коло мене, най Бог пом'яне тих, що відійшли, побратимів моїх дорогих і посестер, і хай вертає найкращих, найпотрібніших. Бог мені показав за це пророчий сон, як ми згадуємо, як були перші ті рухівські акції, як ми виїжджали, і я очолював походи найбільше зі всіх депутатів місцевих рад Галичини у всій області України і до Криму в дев'яносто дев'яносто першому році. І, власне, дякувати Богу і слава Богу за все, що показував все більше знаки, що він зі мною. Ну і нагадаю, що в одному із походів, найбільш такому славному, масовому, який очолював я з Івано-Франківщини на п'ятсотріччя святкування Запорізької Січі, в дев'яносто першому році, то було і в дев'яностому році, і в дев'яносто першому, то ніби було п'ятсот перша річниця, але Січ, коли була заснована, Бог знає, прийде нам розкаже, <clears throat> що Січ має трошки давнішу історію, це окрема тема для розмови. Але нагадаю вам я, що саме в ніч на свято Бориса Гліба, яке зараз хочуть перенести на тринадцять днів скоріше, була з'ява Божої матінки до мене в сні, яка через сон провела мене на посвяту на священника до Бога самого, до Божих святих. І, власне, сказано мені, що прийде час, і я про це скажу в інтернеті. Тоді взагалі то слово ще люди не чули і не знали в більшості. І я теж не розумів, що то як. Ну і нагадаю, що точно такий сон Бог ще показав п'ятьом людям, з них трьох мені Божа мати відкрила. Ще я говорив, хто це саме два священники, Ярослав Лесів від У Ге Ка Це і Микола Сарма Соколовський від е, У А Пе Це. Це старенький священник, який саме е, правив в тому храмі, про який написав свій знаменитий роман «Собор» Олесь Гончар у Новомосковську козацька дерев'яна церква є. Дай Боже, що вона стояла. І тому що знаю, що є плани її зруйнувати злих людей, але Бог не дає, Божа мати.
В тому ж тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році я мав ласку Божу зустрічатися з цим славним священником і в деякі наступні роки. А також нагадаю, що Ярослав Лесів був головний священник храму Святої Парасковії в Болехові, яке на межі Прикарпаття Львівщини.
І в цій ситуації також славний поет Роман Юзва говорив, е, значить, за це наступного дня на свято Бориса Гліба Ярослав Лесів і Роман Юзва, які були мої заступники в тому поході на Запорізьку Січ біля Чортомлика села, біля міста Нікополя, що означає по, Ніка – це перемога, а поле – то є поле. Там пер, місце перемоги, якщо так, переможне місце.
Я вам мав це нагадати, дорогі мої, і, звісно, хочу вам розповісти за ті, на жаль, пророчі сни, особливо страшні, страшні, за майбутні події, але, власне, ми віримо, що все закінчиться для Божих людей добре. І хочу, щоб ви подивилися, хоч це російською мовою, але жіночка, вінничаночка, Галиночка розповідає, як вона в Канаді пророчі сни має. Нагадаю, що Божа Мати благословила за неї молитися і сказала, що вона дійсно каже правду, що Бог їй дає для більшої молитви е, тих людей, що навколо неї є, і тих людей, які залишились в Україні, де тече е, потік Південний Буг, нагадаю вам я, праворуч якого є Дністер, як права ударна рука мають бути дністряни, а ліворуч є Дніпр, як ліва рука, власне, є е, той потік. І ці три потоки, ніби тризуб, нагадаю вам я, в Україні, е, які мають засіяти в ніч перед тим, як Бог має прийти з середи на четвер. Неймовірне чудо буде високове сяйво е, тих трьох потоків. Сяяти вони будуть багато годин, люди будуть одне одному казати, чому все так, і будуть знати, що саме в той день, четвер, Бог має прийти.
Слава нашему Господу Иисусу Христу! Хочу записать пару снов, которые мне снились. Снится мне, что мы находимся на каком-то пикнике, и люди очень все такие расслабленные, веселые, они что-то празднуют. И тут в небе начинают летать самолеты, самолеты очень-очень низко летают, такие как светло-серые. И все так смотрят на них, дети, взрослые радуются и думают, ну, самолеты просто летают. Когда самолеты летают, дети всегда радуются. И вот э, эти самолеты начинают кидать огромные такие черные круглые бомбы. И я помню, что все начали падать, <clears throat> прятаться. То есть это было так неожиданно. И я наблюдала за этими самолетами и думаю, кто это может бомбить, кто это может бомбить. Я пыталась увидеть на самолетах хоть какую-то символику, но символики не было. Они были без никаких опознавательных знаков, просто такие э, белые, э, такие как серовато-белые самолеты. <clears throat> Один из них так летел низко, что я даже увидела человека, который сидел за рулем. Это был человек арабской внешности. Не знаю, почему я посчитала, что он был арабской внешности. Я прям как будто видела, да, он был в очках и в шлеме, но я увидела, что это человек, который, ну, такой арабской более внешности. Может, индус, араб, ну, вот э, из тех народов.
И я помню, что <clears throat> для многих это было шоком, они орали, визжали, паниковали, и я тоже искала <clears throat> место, где можно укрыться, и почему-то мы с детьми начали бежать как в поле какое-то или лес, и я знала, что надо это все пройти. И второй сон был у меня такой, <clears throat> я, например, вечером перед сном, я немножко размышляла про карантин, про ковиды, про это все, и вот снится мне такой сон, я вижу поля, такие, как будто нива побелела, вот, вот-вот дозреет урожай, пшеница, разные культуры такие злаковые. И я вижу, что вот-вот уже стоят комбайны, чтобы молотить это, собирать урожай. И такое мне прям во сне, как будто Господь говорит, ты не того боишься, ты не того боишься. То есть, ну, я вечером я немножко переживала за карантин, за ковиды, что они опять вернутся, что там, например, в Канаде в новостях показывают, что очень много заболевших новым видом ковида, каким-то штампом, омикрон или как, я не помню уже. Ну и, короче, и все такое. И я вижу эти нивы, и вот Бог мне это говорит, что ты не того боишься. Смотри, и я смотрю на этот урожай, и мне такой Господь говорит, смотри, дьявол хочет уничтожить весь урожай, чтобы настал великий голод, великий голод. И скоро будет великий голод по всей земле. И я говорю, Господи, а что мне делать? Запасаться мне едой или чем мне запасаться? У меня даже негде складировать это все, там жучки заведутся и все такое. Но Бог мне не ответил, запасаться или едой или нет. Но пару раз было слово, что вот идет великий голод, и дьявол хочет разрушить, уничтожить весь урожай. И когда это мне Бог говорил, он мне показывал, что он многим людям это открывает, но людям все равно. Они вообще на это никак не реагируют, и они не верят, что такое может случиться. И я видела, что постепенно на складах исчезает еда, продовольствие. И люди все равно ходят по улицам туда-сюда, им как будто абсолютно все равно на это. И сегодня мне снился сон такой, э, я стою в очереди за едой, очередь такая длиннючая-длиннючая, я вот так повернулась назад, и вот сколько я видела очередь, как змейка, вот так по одному человеку стоят, э, это все люди за едой. Я почему-то стою бли, ну, почти в самом начале, кстати, этой кормушки или чего. И э, люди такие грустные, унылые, с поникшими лицами, никто ни с кем не общается. И я знаю, что у меня есть еще другой источник как-то еды. И ночью э, христиане передают друг другу еду. То есть у меня есть еще вот такой ночной, так сказать, источник еды. И я видела, что сначала люди, они э, с радостью делились своими запасами. Но чем меньше становилось еды, тем меньше они делились своими запасами. И э, тем больше они начинали э, как бы злиться, унывать и ненавидеть.
Э, и также я видела, что <clears throat> э, многие люди, они начинали убивать животных, белок. Я также видела, что в квартирах люди начинали кушать собак, своих домашних животных. И еду очень сильно начали как бы беречь. Вот не так, как сейчас, там не доел, там что-то выкинул. А там начали очень-очень сильно беречь еду.
Власне, ця жіночка в Канаді бачила такі сни страшні, зв'язані саме з Канадою. Подібні сни, але за винятком щодо голоду, є в Україні, дорогі мої. Це далі подивіться у відео «Поклик Христа і УПА». Попередні, наступні, в цьому трошки більше скажу я. І пам'ятайте, що дев'ятого жовтня це свято Івана Богослова, дев'ятого листопада Нестора Літописця, День української писемності, а дев'ятого грудня День Юрія Переможця. Тримайтесь, на краще сподівайтесь. Що ж, я продовжую зустріч з вами уже у фільмі «Поклик Христа і УПА». Найперше, як завжди, згадаємо ми в цей особливий день поминальний, останній день літа поминальний за старим стилем календаря, наших героїв дорогих, саме тих, хто віддали життя цього дня, най Бог пом'яне, долучить до своїх святих, і тих, хто віддали в інші дні, поверне їх не з гробів щодо сонцехрамів, так як це обіцяла Пречиста Божа Мати, що маємо чудову звістку, яка саме з цього року є, що сімдесят сім тисяч не менше наших героїв Бог верне тих, які віддали життя саме в останні ці десять років нескореної війни нашої нації проти антихриста Путіна, рашофашистів та їхніх запроданців. Щирі співчуття рідним і близьким наших героїв дорогих. І дай Боже їм більшої віри, що саме так буде, як Бог передав це, і щоби про це передавали більше один одному ті, які Божі люди. Бо по вірі пізнається, що люди Божі, пам'ятайте це, і по вірі Бог воздасть кожному. Одних нагородить, інших скарає. І кара Божа більша є, ніж усі людські кари разом взяті, тому що Бог карає не тільки тіло, а й душу посилає в пекло на вічні муки, чи в кращому випадку в чистилище до п'яти тисяч років такої Божої тюрми виправної, де людина або навертається до Бога, стає все частіше, або із чистилища Бог може душу послати до пекла.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Справа Червінського, думає, пані Федина не образиться, якщо ми поширимо її відео також. Вона права, Роману потрібно допомагати, слухайте, долучайтесь.
Товариство, пряме включення зі Шевченківського суду. Тут у справі Червінського відбувається прокурорсько-суддівський безпреділ. І я би хотіла, щоб від першої особи почули від адвокатки Романа Червінського, що зараз сталося.
Ми сьогодні повинні були розглядати мою скаргу на скасування на скасування повідомлення про підозру Роману. Ми зібрали достатньо матеріалів для того, щоб говорити, що підозра не обґрунтована, і просили суд її скасувати. Що зробило слідство? Воно доставило Романа сюди і намагається продовжити йому розгляд е, тримання під вартою. А вони його просто завезли в інший зал судових засідань, визначили іншого слідчого суддю, і зараз ця слідча суддя йому ще на місяць продовжує строки тримання під вартою.
І наскільки я розумію, адвокатів взагалі про це не попередили.
Мене повідомили про це через півгодини після початку судового засідання. Офіційно прийшла мені повідомлення ес ем ес.
Чи ви мали можливість спілкуватися з ним?
Ні, жодної можливості в мене не було.
І жоден з адвокатів не мав можливості.
Нам ні клопотання не вручили, нічого не повідомили взагалі. Ми в шоці від того, що відбувається, тому зараз будемо з'ясовувати взагалі, де Роман, в зв'язку з чим він сьогодні сюди доставлений і як це все відбувається. Але це, це просто шок. Я вперше з таким стикаюся. Орган досудового розслідування порушує всі можливі норми Конституції і кримінально-процесуальні.
Дякую. І люди, я, я вам просто скажу, от ще раз наголошу, ви собі уявіть, ми на п'ятнадцять сорок збираємося сюди в суд на оскарження підозри. Адвокати про це завчасно подали клопотання, було призначене засідання, воно було на сайті, моя помічниця вчора це все перевіряла. І от ми приїжджаємо сюди, ми всі бачимо, от зараз я покажу, тут місце пусте, Романа тут немає. І прийшов суддя, який заявляє, що, виявляється, в дванадцятій годині було якесь призначене засідання без повідомлення на сайті, без жодної інформації, без повідомлення адвокатів. Тобто, увага, це порушені всі конвенції з прав людини, що Роману Червінському було, його позбавлено було права взагалі скомунікувати з адвокатами і отримувати належний захист у справі розгляду його продовження тримання під вартою. Романа вже чотири місяці тримають під вартою, без права застави, на відміну від Коломойського та іншої нечисті. Його тримають під вартою без права бачитися зі своїми рідними, з дружиною, з сестрою, мамою, дітьми. І в результаті зараз нічого не відбувається, а він не знати, у якій зараз кімнаті.
В той же час люди йдуть до залу суду, Хрещатик та О П. Залужний також підтримав генерала Червінського, написавши листа, спецоперація дійсно була. Донедавна існував неофіційний договір між Зеленським і Заходом. Зеленський не чіпає Залужного, а Захід не згадує Вагнергейт та фільм «Білінгкет» про цю операцію. Донедавна так і було, про це пише Мирослав Логійко, інженер в ка пе «Вертикаль», блогер та громадський діяч, далі мовою оригіналу. Але тепер Зеленський зробив вибір, і цей вибір не почати звільняти російських кротів зі свого оточення та почати їх саджати, як того хоче Захід. Зеленський Вважає, що завдяки телемарафону і контролю усіх силовиків, включно із З С У, він зможе протистояти компроматам Заходу, повністю закрившись у мушлі диктатури. Для Зеленського страшніше піти проти своїх вчорашніх компаньйонів, російських кротів, яких він призначив після взятих на себе зобов'язань в Омані під відеозапис, ніж піти проти Заходу. Зеленський вважає, що йому буде легше звинуватити у всіх своїх проблемах і бідах Захід, бо вішати все на Порошенка вже не виходить, навіть зеленоботи починають ржати. І тому Зеленський почав захищати себе наперед, почав вибивати докази і компромати Заходу у вигляді свідків, їх посадкою за вигаданими звинуваченнями. Зеленський готується відбиватися від поновленої справи Вагнергейту і фільму Білінгкет. Тільки після прибирання небезпеки для себе від фільму Білінгкет Єрмак думає, що буде вільний від зобов'язання перед Заходом не чіпати Залужного. Зможе на нього повісити всі свої про та зради і зможе звільнити його. Це, як він вважає, відкриє йому прощення всіх минулих та подальших його зрад, а також зробить його єдиним батьком перемоги колись.
Борімося і поборемо, молімося і вимолимо. Не ридаймо, а здобуваймо.
Най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Отче наш, ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь.
О, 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 о.